Процес вступу до Північно-Атлантичного альянсу не є швидким від слова зовсім. Тобто цей процес, він є пролонгованим. Наразі я прогнозую 3-5 років після завершення широкомасштабної війни Росії проти України, після перемоги, якраз саме такий термін є найбільш вирогідним насправді. Але слід зважити, що Україна за своїми основними показниками, тобто зброєю, реформуванням армії наразі, випробовуванням новітніх типів зброї, оснащенням, вона вже є, по суті, армією НАТО, що фактично активно при цьому, знову ж таки, продовжує процес трансформації. І наразі потреба НАТО в Україні постійно збільшується, насправді. Тобто наразі НАТО потребує в Україні як в певному форпості для стримування потенційних, скажімо так, агресивних дій Росії або тих суб'єктів, які виникнуть після розпаду Росії відповідно. І наразі стратегічна необхідність в союзі, не просто в союзі з Україною, а в Україні як частині, насправді, Північно-Атлантичного альянсу є важливим елементом і важливим таким логічним алгоритмом, який буде підштовхувати керівництво НАТО, де головує все ж таки Сполучені Штати, але кожна країна-член НАТО, вона має свої позиції, на них треба зважати, буде підштовхувати цей процес до свого логічного пікового, як то кажуть, завершення, тобто до вступу України в НАТО. Але знову ж таки скажу, що цей вступ, він не буде швидким, як очікує українське суспільство наразі, де великі сподівання на те, що завершення війни, перемога України, капітуляція Росії автоматично означає вступ до Північно-Атлантичного альянсу.